Вітаю, друзі! Запрошую вас до короткої практики для того, щоб зняти напругу з м'язів шиї та верхньої частини спини. Виконуйте ці вправи стоячи або сидячи на стільці, якщо ви маєте робочий день і вам необхідно зробити руханку і полегшити свій стан. Отже, розправте плечі, потягніть голову вершечком догори і в цьому положенні піднімайте та опускайте плечі. Ось такий простий рух. Поступово робіть амплітуду руху більшою, тягніть плечі до вух і максимально штовхайте вниз до тазу. Зробіть мінімум десять повторів. І завершуємо. Наступний рух. Зближуємо та віддаляємо лопатки між собою. Витягніть руки вперед. Згинаючи лікті, штовхніть їх назад. Відчуйте, як лопатки з'їхались між собою. Далі витягніть руки вперед і потягніть за ними лопатки в сторони. Відчуйте, як вони віддалились. Продовжуємо. Назад та вперед, але не зводьте рух до роботи в грудному відділку. Саме лопатки зближуйте та віддаляйте. Також повторіть десять разів мінімум. Дихайте вільно. І ще один. Розслабили. Руки підніміть по боках, зігнуті в ліктях. Теж рух в лопатках. Руки піднімайте над собою і, опускаючи вниз, тягніть лікті до ребер. Повторюйте. Можна по черзі виводити одну долонь вперед, потім іншу долонь. Дихайте у комфортному ритмі. десять повторів мінімум. І останній. Відпустили руки. Наступна вправа, яку ми виконаємо, це рух голови відносно шиї. Уявіть, що голова – це шафка, яку ви відчиняєте та закриваєте. Підборіддя рухається вперед та назад до горла, наче ви затискаєте ним е, якусь картонку.
І голова не схиляється вниз та не закидується назад. Для контролю ви можете зараз покласти пальці рук на потилицю, там, де кістки черепа, ви можете їх знайти і прямо на них покласти руки. Підборіддя підтягуйте максимально до горла і відчуваєте пальцями рук, що потилиця піднімається догори. І пальчики разом з кістками черепа теж поїхали догори. І відпускаєте підборіддя. Спеціально вперед тягти його далеко не треба. Скоріш за все, вам буде важче зробити рух назад. А от вперед вам достатньо буде розслабити м'язи. І продовжуємо. Теж десять раз. Коли ви перевірили, що все добре відбувається коректно, відпускайте руки і робіть просто сам рух. Дихання комфортне вам. Завершую. Остання вправа. Ви можете присісти на стілець або, так як я, на гомілки. Руки на стегнах. Тягніть пальці рук до колін, грудну клітину виштовхніть назад, зігніть спину і підборіддя підтягуйте до горла, як ми тільки що робили у попередній вправі, але нахиляйте голову вниз. Максимально розтягуємо задню поверхню спини. Робіть видих та дивіться на пупок. Далі гладьте свої стегна, штовхайте лікті назад та подаємо груди вперед, піднімаючи трохи нос догори і погляд теж догори. Це вдих. З видихом згинайте спину, підборіддя до горла. Вдих, груди вперед, погляд догори. Видих, погляд на пупок. Вдих, вперед грудь. Продовжуйте видих. Вдих. Якщо ваше дихання не співпадає з тим, яке я рекомендую, звісно ж, ви можете дихати так, як вам комфортно, і виконувати рух у тій швидкості, яке вимагає ваше дихання. Повторіть десять разів. І ще декілька повторів.
Завершіть. Поки що наразі все, але я продовжу серію корисних відео для вашої шиї, спини. Тож, до зустрічі!